Вітаю, друзі! Ви на каналі Keeper Raider, і сьогодні я роблю огляд моєї нової діорами, присвяченої обороні Маріуполя весною 2022 року. Мені здається, що якогось поглибленого екскурсу ця тема не потребує, і всім і так відомо, що сталося з містом Маріуполь Донецької області України. Тому одразу можемо перейти до огляду цієї діорами. Спочатку хотілося б зазначити, що будував я її приблизно 5 місяців з жовтня 2022 по лютий 2023 року. Оскільки зараз я знаходжуся за кордоном, а всі мої LEGO-матеріали залишилися у Харкові, в моєму місті, то мені довелося шукати деталі, тому будівництво цієї діорами зайняло більше часу, ніж могло би зайняти у мирний час. Я намагався передати атмосферу розрухи, яка зараз панує в місті Маріуполь, тому ви можете побачити зруйновані будинки, у деяких повилітало скло, у деяких вікнах ви можете побачити сліди від якоїсь важкої броньованої техніки, ви можете побачити пораненого цивільного українського військового і двох загиблих цивільних. На задньому плані ви можете побачити таку панораму. Я її зробив для зображення глибини саморобки, це я в перший раз такий прийом використав. Там є один будинок, який палає після влучання ракети, можливо. Можете побачити сяйво на горизонті, теж, можливо, від якихось вибухів, і місяць, хмари. Тут ви можете побачити ракету від урагану, яка летить якимось вектором незрозумілим, кудись на задньому плані влучить. І панораму радянських будинків. Сірим кольором я їх зобразив, тобто просто силуети будинків. На задньому плані ви можете побачити дерево, це береза, можливо. Тут є фасад будинку, я його просто з декоративних цілей там поставив. Також можете побачити тут полум'я від нещодавнього прильоту, тут також є три отвори у цьому будинку, і тут на першому поверсі повністю зруйнований перший поверх. Я, мабуть, зніму камеру зі штативу і покажу вам все поближче. Але спершу перейдемо до огляду мініфігурок. Спочатку я покажу мініфігурку українського військового Збройних сил України. Не знаю, наскільки це достовірно вона. Зараз фокус наведу. Наскільки вона відповідає початку війни. От така, це її замовив на United Bricks нещодавно. Можете знайти її на сайті і детальніше оглянути. Він стоїть тут за укріпленням. Є отакий цивільний поранений з пораненою рукою.
І зараз я просто вкажу вам, щоб ви бачили. Є двоє загиблих цивільних на діорамі. Саме тут, на третьому поверсі будівлі, і на першому поверсі. Зараз я зніму камеру зі штативу імпровізованого, щоб показати дрібниці на цій діорамі. Почнемо з будинку ліворуч. Тут ви можете побачити полум'я пораненого цивільного, як вже казав, і всередині залишилися меблі від минулих господарів, які, можливо, вже виїхали. Ось так. Усередині є драбина на другий поверх. Тут повилітало вікна, скло розлетілося, є якась вітрина імпровізована. Можливо, це був магазин капелюхів, не знаю. Так. Тут є загородження якесь від техніки, є сліди від цієї ж техніки якоїсь, яка не змогла здолати цю перешкоду. Зверху можете побачити масонський трикутник. Таке оформлення. Тут є український прапор. Урочиста якась вулиця, напевно, центральна Маріуполя. Тут є ще один прапор. Є якесь укріплення з мішків з піском, мабуть, за яким ховається український військовий. Є лавочка біля відділення нової пошти, от таке лого. Сам вигадав. Є світлофор, пішохідний перехід. На лавочці є пончик. Залишився від минулого життя мирного ще. Є смітник. Ну, самі все бачите. Тут повилітали шибки. Ось загиблий цивільний, все тут зруйноване, осипалося. На другому поверсі є ялинка. Бо нещодавно був Новий рік і хтось забув прибрати, не встиг ще. Є ялинка, також залишилися меблі, диван. На третьому поверсі є загибла цивільна, також стеля зруйнована. Ну, ось так. Наверху є водогін, пошкоджений водогін. Не знаю, чи це коректно, що він на четвертому поверсі тут знаходиться. І зруйнований дах. От поближче покажу вам панораму. Зараз поставлю на місце камеру. Так. І зараз я в кінці відео ще вставлю нарізку моїх фото, які я зробив фото поближче, їх ви можете знайти в Instagram. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал. До зустрічі!
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла.